Добрий день. Чи може отець Василь роз'яснити, як люди можуть одночасно ходити до церкви і бути дуже віруючими, одночасно вірити у всілякі забобони? Ой, доню, можуть, можуть. Церква, розумієте, одна людина йде до церкви, щоб щось почерпнути, так? Бо всі, що мене дивляться, ви ж не просто так дивитеся. Ви хочете почути яке слово, ви хочете почути відповідь на питання ваше. Для вас церква – це джерело. Джерело свіжої, цілющої води. А є люди, які приходять до церкви, щоб не казали, що воно є нехристя, розумієте? Просто йде. Каже, йде газдині до церкви, дивиться її там сусідка, розумієш, по борі ходить. І, а ця кричить, каже, маєш щістки, що я йду до церкви, бо як всі буду вертати, то тебе шлях трафить. Ну, от таке. І от в такому стані, і в такому стані людина йде до церкви. Ну, вроді би й добре сказала, що не буду з тобою сварити, бо йду до церкви, а буду сі вертати, то я тобі там. Ну, ну чекайте, то чого ти йдеш до церкви? Церква нас має міняти, ми маємо ставати іншими, ми маємо ставати кращими. Не кращими від когось, так як ми навчилися, так? А краще від себе. Я сьогодні маю бути кращим, як був вчора, а завтра маю бути кращим, як є сьогодні. Кращим від себе, не від когось. Кожна людина має собі своє, так?